Так, зібрали вже ось такого Оріончика. Оріон RF504RC PRO. Ось такий тракторець. Значить, коротенько пройдемося. Передні противаги в комплекті йдуть, задні противаги, розбірні задні диски 12,4 на 28, розбірні передні диски 8,3 на 20, чотирьохциліндровий двигун потужністю 50 кінських сил, бак, підніжка, значить, передні підкрильники, ззаді ось так два зовнішніх потужних циліндра. Дивіться, яка навісочка потужна, потужніша. Тобто тиснуть донизу, тиснуть догори навіска, плюс плаваючі. Пара гідровиходів з розподільником, розетка під причеп, під номерний знак, проблисковий маячок, задня щіточка, фари заднього ходу. Дивіться, який міст. Це мости. Він йде на базі 60-го лавола. Підніжка також з другої сторони. Так. Йдемо, подивимося ще всередині. Ось такі потужні двері. Значить, там резиновий коврик. Все зашито, повністю все зашито. Підпружинне крісло з підлокотниками. Руль регулюється. Ось така панель приладів. Люк. Магнітола з тої сторони. Не знаю, чи видно, чи не видно. Значить так, реверс на рулю. І 12 вперед, 12 назад. Це і ручний газ, це і дві швидкості на вал потужності. І от такі рычаги зручні для управління задньою навіскою. Бачите, тут пепельниця до кури. Воздухозабірник. От дивіться, як високо. Труба вся захищена, щоб не попектись. І так, з тої сторони. Ось так він виглядає. Дуже хороший надійний трактор, на дуже потужній. Він реально йде на 60-му ході. Бачите, які потужні, потужні мости. Трактор є в наявності. Гарантія 2 роки. Доставка безкоштовна. 13 600 вартість даного трактора. Дуже хороша ціна і дуже надійний, хороший трактор з хорошими, гарними опціями. Якщо когось зацікавив, приїжджайте. Можна зробити тест-драйв.
Або можна замовити онлайн. Кому як підходить. Чекаємо, ми знаходимося 7 км Львова по київській трасі, між селами Дубляни, Гамаліївка, бувший кемпінг. Трактори є в наявності, але в обмеженій кількості, зразу вас попереджаю. Так що чекаємо на вас.